Усім привіт, друзі! З вами Клейрей, радий вас бачити у себе на каналі. Дуже давно мене не було, давненько не було таких перерв, майже скільки? чотири місяці, напевно, я взагалі не випускав відео. Останнє було з чемпіонату України по геогесеру. Відповідно, ми сьогодні повертаємось. Ура! Я одразу запускаю нову рубрику. Будемо закривати кожну країну на Google мапах на двадцять п'ять тисяч поінтів, тобто на абсолютно ідеальний результат. Нам потрібно буде вгадати кожну локацію буквально до метру. Перший випуск сьогодні у нас Україна. Приємного перегляду. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Виграй квартиру в Одесі. Але це не Одеса, от в чому прикол. Це по-любому не Одеса, місто Кіровоград. Ну, в таке ми вже повіримо, добре. В таке ми вже повіримо. Умань, якесь перехрестя, два кільця, ну це центр має бути. Да? Десь тут ми? Таке кільце. А що ще це може бути? Підождіть. Стоп, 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 стоп. Ні, ну, ну кут то не підходить взагалі. Де тут ще є кі- кільця різноманітні? А ну. Вище може? Може вище. Може це ось це? Та ні, це не воно. Ось це, а ми туди виїхали? Ну, напевно, отут ми. Напевно, ну да, ось тут. Окей. Окей. О, Одеса. Блін, важко мені по Одесі орієнтуватися. Але... Що це? Стоп, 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 стоп. То вокзал? Той купол, це ж вокзал має бути. Е-е. Так. Е, ну, все він, да? Стоп, стоп, стоп. Одеса головна. Де Одеса? Ось Одеса головна. Все, базар нуль. Відповідно, ми тут. А, це привоз чи що? Це я дурачок не розуміє цього? Ми на цій вулиці, бо от закрученик у нас є якийсь. Окей. І перехрестя. Тобто тут. Nice. Летимо далі. Е- димоходи. Бамбароби. Що це? Довженко, Гончарова, Сосюри.
Ну, я хочу по інфі якійсь знайти хоч щось. Салтівський м'ясокомбінат. Блін, тільки, будь ласка, це не Харків. Якщо Харків, то можна нічого не шукати, ми нічого не знаємо, але це не схоже на Харків, Київське шосе. А, підозрюю, що це Полтава, напевно. Мені здається, ось ця вуличка. Ну, якраз Київське шосе має бути Київ, Кременчук, да, має бути Полтава, супер. О, Макдональдс, все, ми виїхали на ось це головне перехрестя, я зрозумів, де ми є. Тобто ми виїхали на Макдональдс, а ми десь тут їздимо, на цій вулиці. Оце ми одобрюємо. Е, виходить... Ну да, ми тут маємо бути. Супер, летимо. Летимо. Два раунди всього-навсього залишилося, час три хвилини. Ну, пристойно, у мене рекорд п'ять з чимось. Рекорд ми, звісно, навряд чи зараз поб'ємо, але все одно досить приємний час можна отримати. Стрий, скільки до стрію? тридцять дев'ять, окей. Що це за дорога? Ця дорога. ка пе ес Долина. Яворів. Яворів. А що це за Яворів? Це ж не той, який ближче до кордону, правда? А... Ладно, назву населеного пункту зараз знайдемо. Все одно не спішимо нікуди. Підожди, чи це якась надвірна взагалі у нас? Я чомусь замислився над цим. А, пише, ну, місто Долина буквально пише. Чо, чо я бамбук взагалі там дивлюсь? Ну, вон Яворів, да, є. Ми з долини виїздимо. Тобто, де-факто, ось цей поворот. Там церква якась. А... Да? Чи не да? Чи да? Чи ні? Чи да, да ні? Блін, а як зрозуміти? Ну, там же закручується. По логіки ми тут, напевно, Лесі Українки, бачимо вулицю.
Ну да, церква. Тут є поворотик, да, ліворуч? О, все, піздець. Високий цукор чи низький? Все, хана. Ну добре, ніби тут ми. Nice. Е, бляха, колекторна. Так і знав, що зі мною прийдуть колектори. Ах ви ж, чуваки, що ж ви робите з людьми? Невже це Київ? Невже це Київ, десь лівий берег в сраці? Ем... Ну, певно, що так, да. Колекторна. Де може бути колекторна вулиця в якомусь індустріальному районі в Києві? Гадки немає. Тупо немає гадки. Гадка з пабгу, знаєте. Зараз проїдемо, по-любому на якесь, якусь трасу вийдемо. О, виїхали. О, стоп. Це десь... Що це за кільце, бляха? Ні, стоп, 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 Т В Р З. Ні, я не пам'ятаю. Ну, ні, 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 не це. Ось це, певно. Там воно на... наскрізь проїздить? Да, да, окей. І ми до нього так випхались. А куди ми їхали? Лісова стріт? Е... А? Тут якась подвійна вулиця під таким кутом. Щось не вдупляє. У мене якийсь топографічний кретинизм починається, друзі. Де тут вулиця подвійна? Чому вона не подвійна? Взагалі кудись в іншу сторону. Ні, я туди ж їду. Чи не туди, не туди я їду? Все. Все, кіна не буде. Ну от, ми по ній втопили. Ну, це ця має бути вулиця. Чи все ж таки... Блін, мені реально складно, я не можу зрозуміти.
Ну, їдемо. Чи подождіть, я виїхав взагалі з іншої сторони. Да, я, <laughs> я, я просто дурак, я не той кут порівняв. Ага, ага. Угу. І що? Колекторна. Мовно, ми десь тут, правда? Е- гаражні кооперативчики. Де взагалі тут вона подвійна має бути? А що, да? То мені треш як важко, я не розумію. Тут ці повороти. Так. Маз. Угу. Так, споко. Ко, споко, споко, споко. Подвійна. І тут вона подвійна, тут ще разок подвійна. Ну да, все, ми, ми тут, йо-моє, я не знаю, я три години просто дивлюсь на одну точку. Я на сто відсотків розумію, що це тут. Але, ну і з попереднім раундом так само було. Не так сильно, але тим не менш, таке було. А все одно, менше ніж за десять хвилин, це більш ніж вдалий результат, я вважаю. Е, знову ж таки, всі ці райони Києва, я Київ ненавиджу шукати, велетенське місто і все максимально незрозуміло. Відповідно, дуже класний результат. Ну що, друзі, дякую за перегляд, обов'язково вліпіть вашу вподобайку, ось таку засвідчену, і напишіть комент, які відоси ви хочете побачити у мене на каналі, і взагалі, як вам нова рубрика. Якщо щось не зрозуміло, питайте, обов'язково відповім. Ну а так, усім подякую вам, всім пока. Пока.